Вітаю! В ефірі «Кримські питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Україна без Криму. Чому на мапі в підручнику немає півострова та як протидіяти дезінформації на деокупованих територіях? Випадки, коли Україну зображають без тимчасово окупованих територій, зокрема півострову Крим, не поодинокі. На жаль, ми зібрали найяскравіші з них, на думку нашої редакції, в наступному матеріалі.
З моменту окупації Криму різні ресурси і відомства десятки разів зображали мапу України без частини окупованих Росією територій, зокрема без Кримського півострова. В інформаційному середовищі періодично з'являються мапи без Криму і Донбасу. Ці помилки роблять бренди, медіа, телепроєкти, офіційні сайти і навіть ресурси Євросоюзу. Влітку дві тисячі двадцять першого року британська компанія-перевізник використала мапу Європи, де Україна була зображена без Криму. Низка міжнародних і навіть українських телеканалів припускається помилок у зображеннях мап. Одного разу помилився і суспільний мовник. Мапу України без півострова демонстрували на офіційному сайті Олімпійських ігор в Токіо, на сайті Європарламенту і в документах Дунайської комісії. А нещодавно карта України без Криму з'явилась у підручнику з української мови за сьомий клас. Це викликало бурхливу реакцію в медіа та соцмережах. В електронній версії підручника карту вже замінили, однак помилка залишилася у друкованій книзі.
Почну з головного. Ми щиро визнаємо свій недогляд. Піктограма у формі України без Криму потрапила в книгу через прикру неуважність. Недоперевірили, недогледіли. Ми можемо назвати це по-різному, але факт лишається фактом. Ми несвідомо зробили боляче людям і перепрошуємо за це.
Це фрагменти з допису співавторки підручника Анастасії Онації дві тисячі двадцять першого у двох шкільних підручниках з історії за дев'ятий і десятий класи також знаходили мапу без Криму.
Що буде з підручниками української мови, вже надрукованими, де немає Криму на мапі України, і як виправити цю ситуацію? Мої колеги запитали у міністра освіти і науки України.
Щодо цього конкретного кейсу, звичайно, за нього, на жаль, заплатить, ну, власне, за нього мусить заплатити видавництво, яке цю помилку допустило, і воно вже погодилось. Чому я сказав «на жаль» спочатку? Тому що ми вже там за перший рік деякі зміни в підходах до підручників зробили, і це відкрило шлях новим колективам авторським і новим невеликим видавництвам, таким, не таким монополістам, які традиційно на цьому ринку працюють, зайти в цей ринок і запропонувати свої рішення. І той, до речі, підручник, в якому трапилася прикра помилка, критична насправді помилка, хоча й в дуже маленькому, в дуже маленькій карті України, але це неприпустимо. Це хороший підручник, це хороший колектив, це маленьке видавництво. Для цього видавництва це буде доволі, це доволі дорога помилка, бо їм доведеться заплатити другий раз за весь наклад. І вони вже на це погодились, вони видають повторно підручник з, без цієї помилки, той підручник ми вилучаємо, зі шкіл обмінюємо на новий. Це, ну, знаєте, урок для, для багатьох видавництв, щоб вони уважніше до цього ставилися. Але і ми, з свого боку, будемо проводити контроль сигнальних примірників, але яким чином? Через апробацію підручника вчителями. Тобто у нас є, наприклад, сто п'ятдесят пілотних шкіл, які пілотують НУШ. От спочатку рік працюють з підручником, у вигляді сигнального примірника сто п'ятдесят підручників видруковується, віддається цим вчителям, опрацьовується, і після того вже е- з виправленнями, з рекомендаціями вчителів воно повертається в друк.
Оксен Лісовий розповів і про інші випадки, коли виникали питання до надрукованих підручників.
Інциденти з помилками і той кейс, який ми мали з картою України без Криму, це інциденти, які траплялись доволі часто. Буквально там в кожному накладі, там кожен рік ми маємо щось подібне, і це питання вже контролю якості самого підручника, тому що це дизайнерська робота. Мене це безумовно засмучує, але ще більше мене засмучує той, та якість самого змісту підручників, які, які ми маємо. І е, цим незадоволені вчителі. Дуже часто є хороші підручники, але їх можна на пальцях одної руки перерахувати, які дійсно є такого дуже високого рівня. Е, але е, що потрібно зробити? Ви розумієте, ми проводимо реформу загальної середньої освіти, ми не можемо її провести, якщо ми не проведемо кілька субреформ. Зокрема, це питання вищої педагогічної освіти, навчання вчителів майбутніх, Друге – це система перепідготовки вчителів, і третє – це система підручникотворення. І зараз ми над змінами в системі підручникотворення вже рік працюємо. Вже е, на фініші у нас е, організаційні рішення. Та інституція, яка зараз займається створенням підручників, Інститут модернізації змісту освіти, буде реорганізована, ліквідована. Е, уже зараз з другого вересня функції експертизи підручників передана іншій інституції, формується інше, на інших принципах підбір експертів і робота експертних рад. Ми розділяємо функції закупівлі підручників і функцію експертизи підручників. І ми вводимо кількарівневий, кількарівневий підхід до експертизи підручників, в тому числі до їх приймання.
Далі ми більше говоримо про те, як і що взагалі перевіряють в українських підручниках і як працює, зокрема, Інститут модернізації змісту освіти, про який згадував і міністр в коментарі, з заступницею директора цієї інституту Олена Дубовик вже з нами. Пані Олено, вітаю і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня, доброго дня.
Перш за все, пані Олено, яка взагалі позиція інституту щодо оцього вже скандалу з підручниками української мови, де Україна зображена без Криму?
Ну, абсолютно так ж сама позиція нашого інституту, як всього суспільства, що це помилка. Це помилка дуже прикра, але вона вже сталася, людський фактор. Відповідно до договору щодо видання підручників, яким був укладений між нашим інститутом і видавництвом «Літера ел те де», яке друкувало цей підручник, вже почалися наступні кроки, і видавництво пообіцяло, і вже укладатися будуть додаткові угоди, де вони будуть передруковувати повністю наклад цього підручника за власний кошт. Тому що в договорі на видання було зазначено, що якщо буде, скажімо так, трапиться якась помилка в підручнику, то видавець, який друкує даний підручник, має за власний кошт передрукувати. Це все було визначено в попередніх договорах. Видавництво визначило і рухається, зараз буде передруковувати.
Для роз'яснення нашим глядачам, як взагалі відбувається перевірка змісту нових підручників і яка роль Інституту модернізації змісту освіти в цих перевірках?
Е, перевірка новостворених підручників, як і будь-якої навчальної літератури, починається з того, що автори видавництва подають їх на розгляд експертними комісіями. Експертні комісії, члени цих експертних комісій здійснюють експертизу, визначають позитивні, можливо, риси і риси, які треба доопрацювати, змінити. Тобто за умов позитивних рішень Цих комісій підручнику надає, рекомендується міністерству надати гриф «рекомендовано». Міністерство надає гриф. Якщо підручник має гриф, він має право брати участь в конкурсному відборі. От, наприклад, в минулому році, навчальному році або календарному цьому році був проведений конкурсний відбір підручників для сьомого класу. Брали участь лише ті підручники, які отримали гриф. Вони подавались на конкурс. Підручники і їх електронні версії були розміщені в електронній бібліотеці нашого інституту, і всі бажаючі могли долучитися, переглянути їх. Біля кожного підручника стояло покликання, на яке можна було зайти, висловити свої побажання щодо удосконалення. Можливо, якісь, ну, риси, які б хотіли замінити. І це могло зробити не тільки вчителі, а й батьки, ну а якщо учні бажають, то так само всі, хто не байдуже, всі, кого, кого це цікавить. Після завершення конкурсу, а під час конкурсу вибирають підручники вчителі закладів освіти, ми ці результати обговорення передавали видавництвам для удосконалення підручників. Але так трапилося от з цією помилкою карти України, що під час експертизи підручників цієї сторінки там не було. Під час проведення конкурсного відбору цієї сторінки також не було. Після завершення конкурсу, коли були підбиті всі результати, даний підручник увійшов до складу, до переліку підручників, які будуть друкуватися за кошти державного бюджету, там теж цієї сторінки не було. Тобто, коли відбувалися всі процедури до підписання договору на видання цього підручника, сторінки не було, її ніхто не бачив. Як пояснює видавництво, на вже останніх кроках передачі підручника на видрук, вони хотіли підсилити українознавчу складову. І ввели цю сторінку з українською символікою і от таким своє-, своєрідним орнаментом від пікселів. І от саме на цьому моменті і відбулася прикра помилка, яку працівники видавництва, редактори, верстальники просто не помітили. Тому під час конкурсного відбору експертизи цієї помилки не було, ми її не бачили. Тому інститут ніяким чином не міг вплинути, тому що не було її. Ось таким чином.
За умовами, пані Олено, вибачте, за умовами конкурсу видавництво, автори, вони можуть додавати будь-які сторінки.
А етапи... От,
Просто ви згадували, що ніде в цьому етапі не було їх.
ні, вони не мають права додавати. Ні, вони не мають права додавати, але, розумієте, все, що йому надано гриф, воно залишилось в підручнику. Державний гімн України, він не потребує грифування. І вони таким чином, ну, просто вирішили покращити підручник. Але вийшло, на жаль, протилежне. Ми зараз, враховуючи цю ситуацію, пішли трошечки іншим шляхом. Ми вже в проект договору на видання підручників на наступний рік закладаємо обмеження видавцям, що вони не мають права нічого додавати до змісту підручника під час видання, що не було, чого не було під час експертизи, щоб уникнути таких ситуацій.
Безпосередньо Інститут модернізації змісту освіти. Ви, коли вам надають ці підручники, ви дивитесь на зміст і на візуальну складову, на ті фотоілюстрації, які там є?
А справа в тому, що фотоілюстрації – це є складова частина змісту, вони всі підлягають експертизі з самого першого моменту, коли підручник подається на експертизу. Не тільки текстовий зміст, а й фотографії, малюнки, таблиці, схеми, все-все-все в комплексі.
Те, що ви згадували, що можуть і батьки, і вчителі, і учні долучитися, залишити свої коментарі.
Угу.
Наскільки часто користуються такою можливістю ті, хто буде безпосередньо використовувати потім ті підручники?
От чесно скажемо, що ми дуже-дуже здивовані, але мало. Вкрай мало. Оці побажання щодо удосконалення, які ми потім узагальнюємо для передачі видавництва, дивимося, ну, на жаль, дуже мало. Хоча всі заклади освіти про це, цю можливість знають, вони можуть довести інформацію і до батьків своїх учнів, але дуже-дуже-дуже мало, на жаль.
І з вашого досвіду, наскільки часто доводиться змінювати або подавати якісь правки до тих підручників, які, власне, надсилають на експертизу?
Ви знаєте, ну, не правки, а побажання, можливо, і правки, і так, і так можна сказати. Но, чесно скажу, за свій досвід роботи жодного підручника, до якого не було пропозиції зауважень, мені не траплялося.
А наскільки мають врахувати ці пропозиції, ну, наскільки вони можуть бути суттєвими і хто вирішує враховувати чи ні?
Автори. Е, пропозиції можуть бути різнопланові, все йде на розсуд авторів. Якщо це фактичні помилки, наукові якісь невідповідності, то зрозуміло, що автори мають їх доопрацювати. Ну, наприклад, якась математична формула чи фізична, під час набору якась помилка і формула вже втрачає свій сенс, її треба виправити. От, але бувають зауваження у експертів, щоб до покращення було б краще, можливо, варто замінити. І оце вже йде на розсуд автора. Автор або погоджується з експертами, або може висловити свою думку, що його варіант був, ну, він залишається на своєму першому варіанті, тому що він вважає, що це буде краще. Тобто і так, і так може бути. Відповідь авторів видавництва повертається експерту, і експерт, вже читаючи цю обґрунтовану відповідь, приймає відповідь авторів або наполягає на своєму. Тому і час до опрацювання підручника він може розтягнутися на доволі тривалий час.
І також, коли ми говоримо саме про саму тематику тимчасово окупованих територій, чи є якась певна окрема увага, аналіз того, як про них пишуть в підручниках України, і от за вже час повномасштабного вторгнення, чи в нас були оновлення, нові певні наклади історії України, де вже, власне, учням розповідають про окупацію, про повномасштабне вторгнення?
Я зрозуміла вас. Ще в двадцять другому році, після початку пор-, повномасштабного вторгнення, Міністерство освіти і науки започаткувало внесення змін в навчальні програми. І були зміни, внесені зміни, оновлені навчальні програми для з предметів історії України, всесвітня історія, зарубіжна література, правознавство, захист України. І в двадцять третьому році ми проводили конкурсний відбір на оновлені підручники для десятого класу. В двадцять четвертому році оновлені підручники для одинадцятого класу. Вони всі відібрані, да, ми, в них враховані нав-, нові навчальні програми, зміни до них і відповідна, м, ситуація, яка сьогоднішній день в нашій країні і в світі. Але наступний крок — ці підручники треба видати. І отут виявляється так, що фінансування на видання цих підручників, на жаль, практично було нульове фінансування було в минулому році, а в цьому році є фінансування виключно для видання оновлених підручників всесвітньої історії, історії України.
Також окремо хотіла запитати про майбутнє Інституту модернізації змісту освіти. В дописі в соцмережах, в Фейсбуці і в коментарі нашим колегам Суспільного Оксен Лісовий казав про реорганізацію, яка має бути. Що це буде, які функції, повноваження залишаться в Інституту модернізації змісту освіти?
Да, буде реорганізація нашої установи, але сказати вам, які функції за нами залишаться, ми зараз не можемо, оскільки це ніяким документом ще не визначено. Частину функціоналу нашого інституту буде передано іншій установі, а що залишиться у нас, ми чекаємо рішення.
І також окремо я хотіла запитати ще про один скандал, який пов'язаний з підручниками, бо ви вже згадували якраз про візуалізацію. Я думаю, що ви вже бачили, на цьому тижні шириться фото підручника «Захист України». Це «Захист вітчизни», точніше, називається цей підручник. Він ще в дві тисячі вісімнадцятому році надрукований, і там вже українські військові, зокрема, пишуть, що фото, яке є там, от де два чоловіка, що це форма не українська, а форма, це російські військові в російській формі «Онікс», здається, вона називається. І в доступі а, цей підручник все ще є, ми його скачали просто онлайн. На сайті Інституту модернізації змісту освіти виправлена версія, тобто там фото вже українських військових. Сам цей факт, як взагалі відбувся, і тут чи проводили якийсь аналіз, і що далі може бути, зокрема, з цим підручником?
Цим підручником ця ситуація була, якщо не помиляюсь, двадцять перший рік, здається. Так само, як І про попередні, які ми говорили, помилка сталася, коли підбирали візуалізацію того тексту, який є в підручнику. Підручник отримав гриф у вісімнадцятому році. За порядком надання грифів термін дії грифа п'ять років. Тобто на сьогоднішній день підручник вже грифа не має. І використовувати в закладах освіти він може, ну, на розсуд керівництва вчителів закладів освіти. В минулому році був проведений конкурс підручників, да, і назва його «Захист вітчизни», оскільки на той момент, в вісімнадцятому році, навчальний предмет мав саме таку назву. Після того були розроблені нові навчальні програми, була зміна на назву навчального предмету «Захист України». І от коли я говорю, двадцять другий рік було повне оновлення багатьох навчальних програм для старшої школи, так само оновили і програму захисту України. І коли ми в минулому році проводили конкурси, були прогрифовані нові підручники з, відповідно, всіми правильними змінами, які були внесені в навчальну програму, там, де і стандарти НАТО прописано і так далі, але фінансування і по сьогоднішній день нема. Да, на нашому сайті тоді ще була поміняна електронна версія, от, тому вона правильна, але надрукувати нові паперові примірники, на жаль, фінансування нема. От така ситуація.
Пані Олено, я вам дуже дякую за роз'яснення, за те, що ви сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Нагадаю, що з нами була заступниця директора Інституту модернізації змісту освіти Олена Дубовик. Далі ми продовжимо цю тему з нашою гостею, літературна критикиня, фахівчиня Харківського літературного музею, голова правління громадської організації «Волонтерське об'єднання «Доброчинець» Ольга Бондар-Різниченко з нами. Пані Ольго, вітаю і дякую, що долучилися.
Так, так. Вітаю, студія. Дякую, що запросили.
Отже, перш за все, коли ми говоримо про візуальну складову підручників, зокрема, я згадую підручники української мови, де мапа України без Криму, як взагалі візуал впливає на сприйняття школяря інформації?
А, якщо, наприклад, в підручниках з української мови, літератури візуал такий, який іще, знаєте, з позначений штампами такими радянськими, то ми працюємо з цими, відкривали в бібліотеках ці підручники, і вони там позначаються всякими смішними назвами, там приліплюються вуса, пишеться якийсь, ну, негатив там про письменника. Тобто діти, для яким інформація подається з точки зору ось такого візуалу в дусі іще Радянського Союзу, То ці підручники сприймаються дітьми не тільки негативно, але це відкидає їх навіть від тої інформації, яка подається. В багатьох дуже там діти, наприклад, в кокошниках, з самоварами. Особливо це стосується підручників історії. Тобто, ну, радянські художники, переважно там люди, які давно співпрацюють з Міністерством освіти, якби продовжують працювати, тобто це налагоджена там система, і через це багато які підручники не виглядають як сучасні, а з іншого боку, учителі, директори шкіл зв'язані в якийсь спосіб з міністерствами, так що замовляють саме ті підручники, які адаптовані, скажімо, до їх там проторадянського сприйняття, я би так сказала.
Також ви з волонтерською допомогою їздите на деокуповані території. От там з ким вам вдавалося спілкуватися, які там були підручники за час окупації? Чи є там інші зараз підручники? Як взагалі саме період окупації і те, що розповідали там дітям, на них впливало?
А, знаєте, наприклад, в тій же станиці Луганській, а ми туди приїжджали з Інститутом національної пам'яті і проводили заняття з тим, щоб більше діти дізнавалися про тих військових і таких героїв, які воювали уже там за ту ж саму станицю Луганську, або якби були зв'язані в часи Другої світової, бо ви, як з'ясувалося, дуже а, немало з Донецької і Луганської області було учасників а, визвольних змагань, ну, тих, тих же самих там а, Другої, Другої світової війни. І а, от, а, ми хотіли м, якби а, спробувати альтернативними засобами залучити молодь, дітей а, до української літератури, історії. А, і ми працювали з чотирнадцятого року майже щомісяця на е, тих територіях, які зараз є окупованими.
Я хотіла зрозуміти, от зараз, як Україна як держава може підготуватися до того, що буде після деокупації територій, де діти, хтось десять років, хтось два роки навчається от в цьому інформаційному просторі російському. Яка це має бути література? Що вже зараз ми маємо готувати для цих дітей?
Ем, ситуація, ситуація дуже е, складна в тому сенсі, що е, ми, ми побачили, як росіяни працюють, коли вони окуповують е, територію. І е, це перше, що вони роблять, вони з м, шкільних бібліотек забирають, е, забирають спочатку класику української літератури, потім е, забирають е, е, ось такі книжки про визначних діячів, там, наприклад, того ж двадцятого століття, бо багато в які школи вже потрапляли там серії книжок там про Дмитра Донцова, Липи, того ж там Липинського, чи там про генерала Чупринку. Тобто такі серії книжок вже були в бібліотеці. Ми навіть бачили в Малому Бурлуці, як підготували, але не встигли знищити, знищити ці книжки. У нас одразу, коли ми прийшли на звільнені території, нам пояснили, що багато, багато дітей чотири-п'ять років не можуть піти в дитячий садок. І тому ми запропонували поки що недільні такі мобільні школи, де просто студенти приїжджають до дітей якийсь час, місяць-два, перебувають там, залишають там Starlink, займаються з дітьми не в такій формі якби навчання уроків, а в формі гри. І ми поки що так продовжуємо працювати на деокупованих територіях. Що стосується а, того, як ми а, мали би м, змінити після е, перемоги ці всі підручники, е, я вам кажу, що це має бути кардинальна е, інша і інша освіта, яка базується на партнерських стосунках з дітьми, яка говорить до тих, ну, моментів історії, в яких українці мали успіх, мали перемоги.
Пані Ольго, маємо, на жаль, завершувати.
Я думаю, що на цих меседжах має побудована була література, мова і історія, гуманітарні науки в цілому.
Я дуже дякую. Пані Ольго, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Маємо, на жаль, завершувати. Нагадаю, що з нами була Ольга Бондар-Різниченко. І на цьому ми маємо завершувати ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей випуск можна на діджитал-платформах Суспільне Крим.